Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар. І черговий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Британія. Британія офіційно вступила у захист Ізраїлю. Відповідно, є активним членом протистояння Ізраїлю та Ірану. Трамп. Трамп продовжує спекулювати виключно на міграційних питаннях та питаннях абортів для того, щоб підняти падаючий рейтинг. Тайвань. Тайвань привів свої війська у бойову готовність після промови лідера Китаю на 75-й річниці Китайської республіки. Ну і на сам кінець, що дуже важливо, нафтовий ринок вибухнув після того, як Іран напав на Ізраїль. Ціни на нафту підскочили. Чи відобразиться це на цінах в Україні? Поки що важко сказати. Але я думаю, що ціни на бензин поповзуть ближче до кінця жовтня. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.